Друзі, ну почалось. Говорили, виборів не буде. Військові обрали Тимошенко лідером. Ну, от бачите? От. І я відкриваю, дивлюся, військові, які самі військові. І у них ось, бачите, написано гість. Тобто гості, військові. От, навіть це почесні гості. Ну, звісно, почесні. Почесні гості, військові, обрали Тимошенко лідером. До чого я це веду, друзі? Я вам не раз говорив. Використовували, використовують і будуть використовувати військових. Оці вже старі, просмолені, провонені вже політики, вони робили це, роблять і будуть робити. Що ми пропонували, пропонуємо, що ми робимо. Це беремо військових в свою команду. У нас немає військовий гість. Розумієте? Немає військовий гість. У нас військовий – це член команди. Військовий – це той, хто приймає рішення, бере на себе відповідальність, йде в політику, йде в державну службу, йде піднімати будь-який напрямок в Україні, чи це економіка, чи це культура, але це люди не гості. Розумієте? А ну, відкрий мені ще разок. Дивіться, я вам, ну от ви будете бачити, подивіться на лиця оцих людей. Розумієте? Ну, я не хочу ображати ні в якому разі. Але це хлопці та дівчата понурені, де написано «гість почесний», він понурений, і він не розуміє зовсім, що він обирає, кого він обирає. І ви хочете сказати, що вони будуть піднімати Україну і приймати участь в тих процесах? Ні. А знаєте чому? Бо їм ніхто не дасть такої можливості, розумієте? Ні, це про Тимошенко конкретно, да? Вони підтримали Тимошенко лідером. Лідером чого? Суспільної думки. Чого лідером? Лідером корупції? Чи, може, лідером людини, яка в політиці 30 років вже? Ну, вона лідер, да, вона все життя там сидить. Ну, знову ж таки, без ніяких образ, не хочу нікого образити. Факт. Факт, знову використання військових. Тобто беремо і використовуємо. Привели туди оцих хлопців та дівчат у військовій формі.
Написали почесний гість, і ці почесні гості вибрали лідером. Як почесні гості можуть обрати лідером? Проводили вони, припустимо, там конференцію партійну, так? З'їзд партійний. І то як гості на з'їзді вибирають лідера? Вибирають лідера, вони що, не розуміють, що вибирають лідера не почесні гості або гості, а вибирають члени команди. Політики такі ж самі, ті, що взяли на себе відповідальність, ті, що мають точно такий самий квиток партійний, як і у лідера, точно такий самий. І такі ж самі права і можливості такі ж самі. От я до чого веду, люди, почуйте мене. Не ведіться на ці маніпуляції Юлія Порошенків, всіх і не ведіться. Друзі, пора закінчувати з цим. Ми прийшли до того, що маємо не використовувати військових, а брати їх до себе в команду. Вони мають бути лідерами суспільної думки, вони будуть лідерами політичними, вони будуть очолювати напрямки, вони будуть піднімати з колін Україну. Вони її захистили, вони її піднімуть. Розумієте? Візьміть їх в команду. Не дуріть їх, не обманюйте. Ви зараз знову пофоткаєтесь, як завжди. А прийде діло, як я зараз задаю питання політикам, а де ж військові, які з вами там фоткались? Де вони? Оу! А немає. Немає вже. Немає, бо вони були на етапі виборів потрібні. З ними фоткалися, на борди вішали. От як зараз Юлія Володимирівна робить, да? Класно. Але вони не будуть в політиці. Чому? Тому що люди, хлопці та дівчата з понуреними головами і гості не можуть бути політиками. Вони не можуть приймати рішень. Розумієте, військові – це ті, хто ось з нами. Ветеранська рада Сили нації, вони з нами, вони взяли на себе відповідальність, це сильні люди. Взяли відповідальність, зайшли в політику і будуть вирішувати питання в підтримку України, українців. А це ж кіно, друзі. Тому всім миру, добра.